З політичної точки зору, я вважаю, що все-таки це win, win-win, так би мовити. Тобто це успіх, оскільки це ми бачимо вже зміни в ставленні Трампа. Тобто сьогодні була заява про те, що він готовий продати на п'ятдесят мільйонів доларів озброєння Україні. Тобто ми бачимо певні зрушення. Наскільки я розумію, головна мета була, ну, спочатку була мета ем, дати такі можливості Сполученим Штатам, їхнім компаніям, а взамін отримати е, гарантії безпеки. Ем, зараз, я так розумію, мета полягає в тому, щоб адміністрація Трампа більш прихильно ставилась до України і продовжувала надавати допомогу. Само по собі це є такою певною, можна сказати, політичною гарантією безпеки. І Trump дивиться, треба враховувати його світогляд, як він дивиться на цю угоду. Він дивиться так, що зараз в Україні будуть американські інтереси, які треба захищати, і це дає йому аргумент перед його виборцями надавати допомогу Україні. Тобто тут такі політичні питання, але в цілому, з політичного боку, з мого погляду, це певний успіх.